Заходили до їдальні, хотіли подивитись ціни, але непривітно, то треба записуватись заздалегідь. Та ми пішли далі. Відео будуть перериватись, бо в мене ще маленька дитина, яка потребує уваги. Подобається, що готельчики, вони невеликі. Тобто немає галасу. Сугубо сімейні відпочинки. Навіть є карта, де ви можете побачити, де ви знаходитесь та куди вам піти або поїхати, або поїсти, розходи харчування, де заправитись, де гірськолижні центри. Тобто все, що вам потрібно, ви можете навіть ось тут сфотографувати собі, запам'ятати в телефоні і будете завжди на зв'язку з улюбленою Східницею. Зараз ми підемо до джерел. Які джерела? Зараз подивимось. Бо вже от до нього навіть коли підходиш, навіть ми ще не дійшли, а то вже чуєш запах самого джерела. Це ми прийшли до дому батюшки. Там потім підійдемо ближче.
Он уже виллу открыл себе.
Пам'ятка,
Мозаику у него там.
віллу відкрив, лісов, казка лісу. Можемо так подивитись.
Сейчас как лесу называется.
Дуже файний такий мозаїка. Маленький водоспадик такий. А там вже ліс. Дуже, дуже, дуже красиво. Побули біля будинку батюшки. Раніше він був будинком батюшки.
А, вот, конечно.
Зараз
Мы можем доехать.
не знаємо, що там. Віла там, ну, садиба приватна також. Зараз подивимося, що там за галявинка. Там щось той дим йшов, мабуть, щось смачненьке є. Тут, ось тут знаходиться вже кінцева, кінцева зупинка автобусу Борислав-Східниця. Тобто він з Борислава, мабуть, приїхав або зі Східниці виїхав від нас з центру, тут забрав усіх інших та поїхав вже до Борислава. Це ми вже знаходимося в тому лісі, який я бачу з вікна, де ми мешкаємо. Ось. О, тут вже їхні традиційні страви є, банош, бограч, шашлик, о, форелька є, юшка, навіть глінтвейн. Є де посидіти. Є такі лавочки. Є ось так. Тут вже коли багато, мені здається, людей збирається. Ой, дуже гарно. А боже, Боже, це вже краса. Дивіться, який вид. Ти знаходишся серед лісу. Кругом, кругом ліс. Ось так.
Угу.
Там готують. Тут такі домівочки. Гарно, гарно дуже. Тут качелька є.
Ебать, сделаем, да.
Можна з дитинкою покататися або просто з другою половинкою, і знову ж навколо тебе ліс. Тиша. Гарно. Є де ручки помити. Там теж гойдалки.
А, на колеса. Не хочет уехать.
Зараз будемо питати. Добрий день.
Добрий день. Слухаю вас.
Це ціни, так?
Так, можна собі глянути. Якщо цікавить, питайте вам.
Так.
Розкажу, підкажу.
Ти що хочеш?
Не знаю, что есть.
Добрий день.
Ага.
Бограч, банош, грибна юшка.
Є все. Все, що в меню є.
Грибна юшка, юшка, то там гриби.
І ще з, з білих грибів і з вершками в нас іде.
Ой,
Я юшку бы поел бы.
я теж.
Давайте две юшечки.
Лаваш з сиром не бажаєте до грибної юшки скуштувати?
Давайте.
Любите?
Так.
Він вісімдесят гривень штука коштує, але він десь такий завеликий.
Ну, давайте.
Давайте, так?
Угу.
Шашлик будь-який, свиний, телячий, курячий, ребра, ковбаски, крильця. Клас.
Бограч дев'яносто гривень, грибна юшка, банош по сімдесят, чотириста мілілітрів. Трошки цифри, бачу, стерлися.
Угу.
Але у нас готується нове меню, так що буде краще видно.
Ні, гарно, гарно видно.
Це трішки минулорічне.
Да, сидим, если не наедимся, еще что-то возьмем на второе, да?
Давай.
Все, готово.
Дві грибні лаваш, один.
Да.
Так.
Добре. Присідайте.
Ти запивати будеш чимось?
А?
Запивати будеш?
Не. А у вас нету же, да, сорокаградусных каких-то?
Ні.
Е, у нас є оковита, зубрівка.
Домашняя?
Так.
А оковита это что?
Е, самогон. Ну, вона десь градусів п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість має.
Вот пятьдесят грамм мне.
Да, там.
А просто пиво нема у вас?
Є в бутилочці. Є таке і таке. І є ще без алкоголю.
Яке?
Ну это шесть оборотов, ты мне песни начнешь петь.
Тут шість, а тут чотири чотири.
Пісні почну співати. <laughs> Давайте краще оце.
Оце.
Так.
Стаканчик потрібно.
Ні. Дякую.
Вам дякую.
Смотри, вон девочка, вот сюда девочка, смотри.
Де ми сядемо? Давай там.
Да, да, да.
Давай там.
Где?
А там.
На цьому поки тут наша зупинка. Будемо обідати, спостерігати за красою.
Ну, девочка, ты видишь?
І наступне відео вже продовжимо.
Мы в парк.